Geon G N S триста дві тисячі двадцять четвертого року, тобто черговий рестайл від Geon, інженірингова компанія, вони ж займаються реально технічною стороною цих мотоциклів. Ну, наліпки інші, колір інший. І є ще дві детальки, які його відрізняють від двадцять третього попереднього року.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're
Перша відміна, яка характерна для цього двадцять четвертого модельного року, це в першу чергу передня підвіска. Вони поміняли вилку, вилка стала більшого діаметру, хоча налаштування, е, здається, те самі. По відгукам користувачів, хто порівнював двадцять третій двадцять четвертий рік, подейкують те, що дійсно ві-, вилка на двадцять четвертому році працює краще. Ну, <laughs> зокрема, товщина пер тут сорок сім, сорок сім пера. Друга відзнака – це замінене в даному випадку передні гальма. Е, відверто кажучи, по двадцять третьому року були нарікання від користувачів про те, що гальм не вистачає. Е, що вони зробили? Вони поставили, м, гальмівний ротор більшого, е, діаметру, він трохи змінений по конфігурації, по перфорації. Е, тут, е, е, відповідно для адаптації ротора, е, зроблена скоба виноса для гальмівного супорта. Ну і як би це має працювати і працювати добре, тому що, ну, я порівнював, зокрема, двадцять четвертий двадцять третій рік, різні, різниця дійсно є. Е, можливо, на ендурному варіанті це не так, е, видно, але на варіанті мотарда, е, ця деталь буде критично важлива. Задня вісь у нас в кадрі, і тут також, е, збільшений гальмівний ротор, захист на супорті має працювати добре. Е, все інше, те, що стосується, зокрема, колес, вони залишилися без змін. Тут також, е, непогана зубата гума, але ж ми знаємо з досвіду, що така гума може бути відверто кривою, тобто з завода такий собі брачок. І на це також слід приділяти увагу. Е, радує те, що на ободах є буксатори. Е, важливо для, е, їзди, е, з низьким тиском в шинах по бездоріжжю.
Задній моноамортизатор і прогресія якби лишається е, з попереднього року. Е, тут все непогано, налаштування зверху на рюкзачку, все працює непоганенько. Мотор, як ми знаємо, тут є два варіанти мотора. В даному випадку це зоншеновський мотор, зроблений для компанії Geon, так званий косоголовий. Якщо сюди заглянемо, то ми бачимо, що головка клапанів дійсно загорнута на ліву сторону. Маркується він як ен бе триста і вроді непоганий моторчик. Але два варіанти. В даному випадку це шестиступенева коробка передач, є варіант ще з п'ятиступеневою коробкою. Як би вважається, що для бездора, для ендуріка краще все ж таки п'яти, тому що ну, реально, куди використовувати шосту передачу, і передачі там коротші. Але ну, в даному випадку шести. Дуже індивідуальне питання, кожен підбирає під себе те, що подобається, під стиль їзди, під задачі і таке подібне. Як бачимо, патрубки тут м'якенькі, красивенькі, і на одному з патрубків, на гарячому, зокрема патрубку, одягнений холодильник з дроту для кращого охолодження рідини. Такі мотори, які ставлять на G N S триста, вони бувають в варіантах з двох валами і з одним валом. В даному випадку це одновальний мотор, і тут важливо зауважити наступне. Їздив, я мав досвід, трохи катався на моторі з одним валом і з двома валами. Так от, чисто моя суб'єктивна думка, вона полягає в тому, що одновальний мотор, він трохи покраще тягне з низов. Тобто на двохвальному моторі низів в обертах, моменту в обертах, ну, відверто не вистачає. Тобто двохвальна головка, вона, скажімо так, мабуть, більше заточена під мотард, ніж під позадорожню їзду. Тому що, ну, ендурік має тягнути з самого низу. Так от, здається мені, що саме цей мотор одновальний буде покраще. З попередньої версії мотоцикла, на кшталт задня оптика, глушник, сідло, приборна панель, така сама аскетична, ну, тим не менш вона достатня для подібних мотоциклів. Пульти, дзеркала, ну, звісно, що багато їх знімають, і пластиковий обвіс, все без змін. До речі, пластик без змін, а воно б вартувало. Чому? Тому що, от, зокрема, оці елементи, ці вуха бокові, збираючи мотоцикл, ми стикнулися з проблемою, що вони не натягуються. Ну, от якщо ми звернемо увагу, це вони в тому положенні встановлені, ну, по гвинтам, як стали, так і стали. Це ми бачимо праву сторону.
Пластик впирається на кшталт захист двигуна. Це вам ліва сторона. Тут все натягнулося охайно. От на ці моменти вартувало би виробнику звернути увагу. Передня оптика також без змін. Всі вважають, що вона цілком достатня, непогано світить. Можна там доїхати в темряві додому. Карбюратор також лишився з попередньої версії. Це самий звичайний, ну як звичайний, ви на кшталт плашкодросельний з тридцять четвертим дифузором. Тобто, якщо підводити підсумки, тут, відверто кажучи, змінилися тільки передня підвіска, передні і задні гальма. Все інше лишилося з попередньої версії мотоцикла. Ще один момент, на який слід звернути виробнику увагу, це підніжки. Як ми бачимо, у мене сто вісімдесят два сантиметри росту, і в мене, ну, якби дуже підломана нога. Тобто хотілося б, щоб воно було трошки поникше, ну десь так. Підніжки кріплення, вірніше, підніжок тут приварене. І, на жаль, ну, тут нічого не зробиш так, щоб це не виглядало колхозно. Тому для росту там сто сімдесят п'ять воно вроді норм. А от для рослих воно не дуже. Добре аграрії полівають поля, чим попав. А бджоли отакі восонні. Тепер їм можна погладити, там зробити з нею, що хочеш. Поля залиті хімією. Біда. Згадав ще один момент. Оце виворот руля. Як там, Микола? Як на спорту, да? А, ну, для ендуріка явно маловато. А, дуже маленький, і там, де треба з калюшки, з багнюки вирулити, його, ну, відверто не вистачає. А, дивіться, отут такі ось стопора. Ну, гвинти вкручені, такий колхозний варіант. Ну, як зроблено, так і зроблено. Чому так? Тому що кріплення нижньої траверси інакше при більшому вивороті, воно буде впиратися в радіатор і дирявити його. Тому о, оцей вузол, він потребує якісь доробки. Ну, наприклад, ну, зробіть ви ці болти не ззаді, а спереду. І виворот збільшиться там на якихось десять градусів і буде во. Ні, не зробили. І ще один момент. А, також чув нарікання, це жимки. Жимок переднього гальма, жимок щеплення. Він незручний, великий і він не регулюється.
Ну, як би скажете, за ці гроші норм, не подобається, докуповуйте тюнінг. Але, ну, елементарно навіть зробити їх іншої конфігурації, і було б топчик. А так вони, ну, по-перше, гальма, ну, тут непогано відрегульовані, їх можна оперувати двома пальцями. Щепленням <laughs> двома пальцями не вийде просто. Тут е, одламна там, як і риска, да, там, коли він ламається. Як би можна просто відпиляти, не знаю. Ну, якщо ви берете там два і вісім за мотоцикл, ну, ну курки зробіть нормальними.